Для тих, хто не знає, хочу поділитися інформацією по поводу кредитів. Дивіться, якщо хтось хоче брати кредит в такий неспокійний час, якщо у вас є можливість, краще його не брати. Тому що я зайшла сьогодні в банк і просто захотілося дізнатися. На що мені відповіли на моє запитання, якщо людина бере кредит і може загинути, що тоді? Мені відповіли, що кредит переходить до родичів, тобто родичі, ну, платять. Я говорю: "Як це, поясніть?" Вони кажуть, ну, якщо родичі получають якийсь спадок від цієї людини, яка загинула, тому і кредит теж вони получають, які будуть виплачувати. А також, якщо, наприклад, людина загинула, родичі там взяли якийсь спадок, але вони не знали за кредит цієї людини, то начисляються ще проценти, розумієте? Ну, то есть, помимо цього, ще може теж, кажу, платити не те, що як просрочене, да, от такі кредитні. Ну, а я ще запитала, якщо, наприклад, може загинути вся сім'я, тоді як? Ну, тоді кажуть, що якби не виплачують. Ну, це маломальськи. Так що дивіться, якщо у вас є можливість не брати кредити, то краще їх не брати. Ця інформація для тих, хто не знає. Ну, знаєте, пішов, як то кажуть, пішла людина, щось взяла в кредит, але не до кінця не зрозуміла, може, йому і не пояснили, так як зараз не сильно пояснюють, що за чим. Головне, щоб взяли. Ну, багато пропозицій від банку, беріть кредит там частинами і ще що-небудь. Ну, от, ну, вам вирішувати. Я дала інформацію для тих, хто цього не знає. А саме краще, перед тим, як брати кредит, хто хоче, да, лучше пройти консультацію, да, зі спеціалістом, дізнатися все, щоб розложили по полочкам, що до чого і як це буде відбуватися. Щоб родичів не заганяти потім в кредитну історію. Ну і себе теж.